Такі дуже дивні речі. Наприклад, я була коханкою у свого, ну, першого хлопця, з яким у мене були перші серйозні стосунки. Тобто у нього була дівчина, а я була мала така восьмикласниця, яку можна було там, з якою можна було поцілуватись там або ще щось. І я знаю, що його дівчина не знає про мене. І коли вона дізналась, вона не хотіла з ним розійтись. Вона прийшла до мене і каже, ми там з ним поговорили, що якщо ти ще раз там з'являєшся десь на горизонті, то я від нього йду. І вона хотіла ще це зі мною порішати, але не вийшло. <laughs> Це все дуже довго тягнулося, десь років 3-4, тобто я вже вийшла з цих стосунків старшокласницею. <laughs> Ну,
Бувають різні стосунки.
у мене, мабуть, не було стосунків, коли від мене йшли.
Та звісно. Угу.
Але я завжди доводила до того, що мені...
Ти якась бестія просто, якщо чесно. Я не знаю, як це українською сказати.
Це дуже весело звучить, і я тут прийшла така крута, і я не ревную, і мене всі ревнують,
І ніхто не кидає.
але в житті це працює трошки по-іншому. Я думаю, що мені би набагато краще жилось із цим, тому що у всіх своїх стосунках я доводжу просто з піною в роті, що я маю право, це я от така, і в мене така поведінка, я люблю фліртувати з усіма. Можливо, те, що я роблю, тобі здається, що я там провокую когось. Ну, от, ще одну ситуацію згадала, там ми в піцерії якійсь там в Італії сидимо, хлопець мій шукає готель, в якому ми зупинимось, я їм другу вже піцу, ну і скучаю, сумую. І він якийсь момент підводить на мене погляд, а я дивлюся на такого здоровання, який їсть, ну там уже третю, мабуть, піцу, і дуже смачно. І я щось усміхнулась, і він подивився на мене. І мені каже мій хлопець, а що ти робиш? Кажу, в сенсі, припини, будь ласка. Я кажу, що ти маєш на увазі? І він не може пояснити, що він має на увазі, але ми обоє розуміємо, що це за фігня. І я, ну, тобто, в мене зіпсований настрій, у нього, мені вже нікуди не хочеться, я розумію, що ми, типу, в іншій країні, я нікуди не звалю від нього. Але, ну, такі ситуації повторюються постійно.